Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про один поширений міф у психології, який стосується того, що психолог – це немов би вчитель, який має навчити, дати поради чи готові інструкції. Але насправді все зовсім інакше. Тож додивіться це відео до кінця, бо я розповім, у чому справжня сила психотерапії та як вона допомагає змінювати життя. Головна зброя психолога, направду, і психотерапевта – це не інформація, якою він володіє. Це правильне, влучне запитання. Причому не просто будь-яке, а таке, яке відкриває, а не закриває. Типу, не ти знову нервуєшся, так чи ні? А що ти відчуваєш у цій ситуації? Психолог направляє до самоусвідомлення, а не нав'язує готову відповідь. Мета не вчити, а допомагати людині знайти власну істину. Психотерапевт розкриває контекст і нюанси, а не просто дає поверхневу інформацію і інтерпретацію. Наприклад, що для тебе означає це рішення? Замість «тобі це подобається чи ні?» Психолог, психотерапевт працює як дзеркало, показуючи клієнту його власні думки і емоції. Часто відповідь на запитання важлива не сама по собі, а тим, що людина відкриває про себе у процесі відповіді. Завдяки цьому психолог-психотерапевт не дає готових рішень, а запускає у клієнта критичне мислення, рефлексію, самоусвідомлення і глибокий самоаналіз. Це стимулює активну нейропластичність мозку, допомагає краще вибудовувати стосунки з оточенням і, зрештою, жити так, щоб задовільняти власні внутрішні потреби. А тепер ваша черга. Якщо вам відгукнулося те, що я тут наговорила, ставте вподобайку, зберігайте відео, діліться з друзями та залишайте коментарі для активної розмови і комунікації. І, звичайно, записуйтесь на консультацію, якщо хочете попрацювати глибше і якісніше разом зі мною, як і з вашим психологом, психотерапевтом. Бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!